двадцять сьоме липня, субота. Дух як дороговказ. Коли Христос сказав своїм учням, що Він збирається піти і що вони не можуть слідувати за Ним, їхні серця сповнилися сумом і тривогою. Вони боялися зустрітися з недружнім світом на самоті. Він був їхнім провідником і наставником, і вони багато чого навчилися з його вчення. Вони не знали нікого, хто міг би зайняти його місце. Петро повторив почуття всіх учнів, коли у відповідь на запитання Христа, чи не хочуть і вони піти, сказав: «До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слово життя вічного». Івана шість шістдесят вісім. Вони знали, що ніхто інший не зможе зробити для них те, що зробив Ісус, і думка про розлуку з Ним була сумною. Щоб утішити їх, Христос дав їм запевнення, що Він знову прийде і прийме їх до себе, і що таким чином вони зможуть бути знову з Ним. Але навіть цієї обіцянки було недостатньо, тому що попереду був ще довгий період, протягом якого вони залишаться самі. Як вони могли обходитись без присутності та поради Господа? Ісус знову вирішує цю проблему, обіцяючи, що все, чого б вони не попросили в Його ім'я, буде зроблено для них. І Він додав: «І я благатиму Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб він перебував із вами навіки, Духа істини». Івана чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Цей Дух мав би бути посланий від Його імені і зайняти Його місце до Його повернення. Христос сказав: «Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Івана чотирнадцять, вісімнадцять. Це пришестя відноситься не до Його особистого, видимого пришестя, коли Він прийме свій народ до себе, а до Духа, який повинен прийти від Його імені. Дух повинен був стати їхнім провідником, щоб підготувати їх до Його приходу в останній день. Служіння Духа численні, але є особливе, на яке вказує в цій промові наш Господь. Він сказав: «Говорив це я вам, бувши з вами, утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Івана чотирнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Саме як учитель Дух представлений тут.
Багато людей дотримуються вельми помилкових поглядів на те, як діє Дух. Вони уявляють, що Він навчить їх чогось такого, чого немає в Біблії. Коли певні біблійні істини представляються їм як дотримання, вони звільняють себе від усякої відповідальності у цьому питанні, кажучи, що їх веде Дух Божий, і вони не вважають своїм обов'язком чинити саме так. Вони кажуть, що Дух був даний для наставлення на всяку істину, і отже, якби було необхідно дотримуватися цієї частини Писання, вона була б доведена до їхнього відома. Той факт, що вони не відчувають спонукання до послуху, доводить їхнє розуміння того, що необхідності в послуху немає. Для таких людей Біблія не має жодного значення. Вони ставлять її істинність у залежність від своїх власних почуттів, і вони фактично звинувачують Бога в непослідовності, оскільки Він уповноважив свій дух говорити всупереч своєму відкритому слову, той факт, що Бог не може брехати, повинен переконати будь-кого, що його дух і його слово завжди повинні бути в гармонії. Христос молився за своїх учнів: «Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина». Псалмоспівець Давид сказав: «Праведність Твоя – праведність вічна, і закон Твій – істина». Із цих уривків ми дізнаємося, що коли Христос сказав, коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Він мав на увазі, що Дух приведе їх до правильного розуміння того, що вже було відкрито. Він ясно висловив це, коли сказав: Він навчить вас усього і приведе на пам'ять усе, що я говорив вам. Багато речей, які говорив Христос, були незрозумілі в той час, але вони мали стати зрозумілі через Духа після того, як Христос вознісся на небо. І саме так Дух навчає нас зараз. Він приводить тих, хто смиренний і навчений, до правильного розуміння написаного Слова Божого. Павло дає свідчення з цього приводу, в якому немає жодних сумнівів. У посланні до Ефесян шість, тринадцять, сімнадцять він описує обладунки християнина. Наприкінці наводиться заключна частина.
А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Христос сказав, що коли прийде Утішитель, Святий Дух, Він викриє світ про гріх, і про праведність, і про суд. Павло каже, що законом пізнається гріх. Обидва ці уривки гармонійно поєднуються з тим, що процитовано з писання Павла до Ефесян. Дух справді переконує в гріху, але це відбувається шляхом навіювання в уми і серця людей тверджень Божого Слова. Біблія – це меч, інструмент, яким Дух пронизує серце і оголює його нечестя. Дух є активним представником, але Слово Боже – це те, через що Він діє. Обидва вони завжди діють в унісон. Ми повинні з підозрою дивитися на будь-який дух, який радить протистояти Слову Божому. Іван говорить нам, що є багато духів і що ми повинні випробовувати їх. У книзі пророка Ісаї нам сказано, у чому ми повинні їх випробовувати. До закону й свідоцтва, як вони не так кажуть, як це, то немає до них зорі ранньої. Саме дух темряви спонукає людей чинити всупереч Слову Божому. Готуйтеся до зустрічі з Христом і щодня читайте Слово Боже.